Пан Василь – мешканець військового містечка 33. Живе неподалік, а тому до гімназії номер 84, яке є місцем видачі проднаборів від Ради оборони міста, прийшов вже не вперше. Отримав за себе та за свою дружину. Обидва входять до пільгових категорій отримувачів.
Я вже втретє отримую проднабір. І дружина моя теж вже втретє отримує те, що їй належить. Тобто на двох ми вже 6 разів приходимо за поміччю від міста. І це так класно. Я учасник бойових дій, афганець, а дружина моя – звичайна пенсіонерка.
Свій пакунок в гімназії номер 84 отримали пані Людмила. Вони разом із чоловіком переїхали з Волинської області 23 роки тому до Кривого Рогу, як переселенці через радіаційне забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС.
Повістили вчора по номеру телефона, сьогодні ще прийшли, а продуктовий набір получаємо вже, мабуть, третій раз. Ми, як чорнобильці, получали в Совбезі, мабуть, третій, четвертий раз. Потрібно, бо зарплата не відповідає. Мінімальна зарплата не відповідає, іноді до кінця місяця не вистачає. Якщо ще двоє-троє дітей в кого є, то я думаю, це таке перебування.
Всього у військовому містечку 33 мають видати 200 пакунків. Ще один пункт видачі проднаборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому діє в гімназії номер 94 в районі житлового масиву «Дружба». Сюди за своїм пакунком прийшов Микола Андрійович. Чоловік на заслуженому відпочинку і живе поруч. Отримав поміч за свою дружину. Вона має інвалідність другої групи.
Вчора був мені дзвоночок, так і так, що сюди 94-та школа, прибудь за гуманітарною допомогою. Дуже правильно, дуже чітко, дуже, дуже дякуємо.
В 94-й гімназії за планом мають видати близько 2000 продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу та міськвиконкому. Для зручності містян для ідентифікації особистості можна використати картку криворіжця. Для цього на район виділили 22 валідатори.
З 1 квітня 2023 року розпочато другу хвилю видачі продуктових наборів мешканцям міста. На другу хвилю в Довгинцівському районі заплановано на видачу 5021 продуктовий набір. Станом на сьогодні, на утро, за 2 дні видачі продуктових наборів вже видано 1201 продуктовий набір. 20 пільгових категорій мешканців району, які мають право на отримання продуктових наборів у другій хвилі.
Всього на території Довгинцівського району три пункти видачі проднаборів. 84-та гімназія у військовому містечку 33, 94-та гімназія на Дружбі, а також 130-та гімназія на Східному 2. Працюють щоденно з понеділка по суботу з 8 до 16:00. Проднаборів вистачить на всіх, хто має право їх отримати, тож черг створювати не варто. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.